Прошу. Де йдете з цим листом?
Я поки не прийшов до вас. Ви мене кудись направите зараз там.
Я? Куди?
Напевно, до Карпа?
Ну то йдіть. Де ти?
Ну, я прошу занести мою заяву до нього. До чого тут я? Це мій зразок, я його забираю. Людина до вас звернулась. Представник громадської організації.
Добре, ви до мене звернулися, я лишила. Івана Петровича зараз на місці немає. Де я понесу ту заяву? Нікого нема.
А де всі?
Е, пішли до церкви.
Скажіть, будь ласка, зараз робочий день?
Робочий.
Вам всім платять гроші зараз?
Так.
Ви отримуєте всі за вісім годин.
Так. Не за вісім, сьогодні короткий робочий день.
І ви стверджуєте... Окей, сім. І ви стверджуєте, що крім вас в районній раді нема нікого.
Так, ви пішли. Чого то крім мене? Є ще Володимир Фелес і я. Ну зараз, напевно, ще прийде Богдан, прийде Володимир Федорович.
Тобто двоє. Будь... Ще раз, будь ласка, я можу?
Ми в церкві є, Юра, ми в церкві є.
Я зрозумів, що вони в церкві, я зрозумів.
Ти від мене що хочеш? Я є. Чому я повинна за всіх відповідати? Я не знаю.
Просто треба зафіксувати, що їх нема на роботі.
Моє... Прошу, фіксуйте, цілуйте клямки.
Я вас, вас питаю, вони є на роботі?
Так. Вони є на роботі, але вони пішли до церкви, вони мають бути всі.
Де вони? Мають бути, але їх нема.
Наскільки я знаю, Богдан має бути, Сачак має бути, Карпа теж пішов, то я що Зараз їх немає.
Добре, але зараз їх нема.
Ой, господи мій рідний. У мене в п'ятницю завжди таке, я не знаю.
Це нормально.
Нормальне явище для мене нормально.
А хто є ще крім вас?
Ну я, я тільки но зайшла, я звідки знаю, я раз я двері відкрила.
Ідемте пошукаємо, може когось ми знайдемо.
Як шукаємо? Що таке?
Ну отак, от підемо в одні двері, от до Сичака.
Я подзвоню собі зараз до Олени Іванівни, що я буду.
Його нема. Я поняв, до кого? Начальник загального відділу, так? Богдан Петрович.
Двері не закриті, чоловік не пішов.
Є хтось вдома? Так, пустий кабінет.
Зараз ще до Олени Іванівни.
Хто є на роботі? Скажіть, будь ласка.
Я є на роботі. Зараз прозвоню до Олени Іванівни, що сказав Іван Петрович, коли буде, через скільки буде, я не знаю. Я як йшла, нікому не звітувала. Я пішла собі до церкви і ти пішла.
У вас тут анархія?
А ви як думали? Тільки вас. А що казав Іван Петрович? У мене був пропущений, була в церкві. Угу. Ясно. А вашого голови теж нема? Угу. <clears throat> Ясно. Добре, тоді, дякую. Так що де ви там є?
Тобто голови районної ради з обіду нема?
Е, коли вона прийшла, я знаю, як вона в неї прийшла там з церкви, каже, що я прийшла, приймальня була закрита.
Угу.
Так що фіксуйте, пишіть протоколи, що ви там ще вмієте, беріть. Докази якісь мати, ні? Мене? А що то?
Основний доказ?
Ну, а фіксую, в якій годині е, зйомку проводили?
О котра година, скажіть, будь ласка, яка година зараз? Давайте зафіксуємо, яка година зразу з вами.
двадцять п'ять по другій.
двадцять п'ять по другій. Робочий день в розгарі, правильно?
Виходить, що так?
Виходить, що так.
Чекайте, може, хто пішов на цей.
На що?
На базар по ковбасу.
Кубасу. Угу.
Вам нічого не треба, ні паски, ні ковбаси, ні вікна мити. Ото ж із лафа, ні?
От то лафа, правда?
Ото гризися того, ціни от полядвиця сто гривень. Так, я гляну, почитаю, що там є.
Можна почитати, звичайно.
Угу. Угу. Ну, то вже потім наслідки будуть, чекай. Ви, ви, головне, ви зафіксували.
Ні, ні, ми повинні то разом зафіксувати, разом з вами. Піти зараз, підемо зараз за ручки туди.
Та де, та де я вам буду ходити, дайте спокій.
Ну зараз, ну не знаю, може Іван Петрович піде з нами.
Мене Я теж хочу йти. Фіксуйте, що я теж пішла додому.
Куди? Я абсолютно нікого тримати не буду. Я ж хіба, я тут хто?
Так, так. Ну. Та ні, ну то ви мене затримуєте.
Абсолютно не затримую, двері відкриті, нікого не тримаю, будь ласка, я виходжу разом з вами.
Це,
Нема жодних проблем.
і в яку сторону йде?
Добрий день.
Добрий день.
Дивися, ще один лист має для карти.
Так. Е, то Володимир Михайлович. Я так думаю, що зараз перейдетеся по районі, по інших організаціях теж мав кого заставити.
Я не знаю, куди я піду, я прийшов до вас.
По порядку. Ну.
Прийшов в найвищий орган районної.
Так. Ви вже зафіксували, що нас нема на роботі?
Кого вас?
Ну, кого там? Сичака нема.
Сичака нема.
Богдана. Мене можна сказати, що була і пішла. Сиділа і пішла.
Ні, ні, ми мусимо зараз піти ще в редакцію зафіксувати, що редакція.
Чого я там буду ходити? А що то ви, а що, а що ви то ви взяли, що я піду з вами в редакцію?
Абсолютно нікого. Я не казав, що ви підете. Я казав, хтось з адміністрації районної ради повинен би піти і зафіксувати.
Чого?
Що редакція не працює.
У нас таких обов'язків немає. Там юрист сидить, Володя Флис. Десь питайте, чи він має бажання.
Володя Флис.
<laughs> Я вам зараз розкажу.
Володя Флис. Ідемте разом до нього. Ідемте, що ви зареєстрували заяву. Візьміть, будь ласка, заяву з собою.
Чого?
Візьміть, візьміть. Покажіть йому, він ж він її не бачив.
Так.
Напевно, може, хай зачитає. Юрист трошки старший, як ви, та? Я так розумію.
Так. Чого я мій радник голови?
Проходьте. Радник голови, о, ще краще. Дивіться, яка ситуація. Кажуть, що ви радник е, район, голови районної ради, так?
Так.
Порадьте нам, будь ласка, що робити з даною скаргою.
Її зареєстрували?
Її зареєстрували, так, але треба її якось виконати, напевно, в першу чергу.
Розглянути.
Розглянути. Каже пані Надія, що нема ні заступника, ні голови, ні керівника загального відділу, нікого нема на роботі. Що ви про це можете сказати?
Я не керівник апарату.
І скажіть, будь ласка, де всі керівники?
Ну пішли до церкви.
Мені ніхто не звітує. В моїй посадовій інструкції нема записувати, хто куди йде.
Я зрозумів. Ви можете зафіксувати, що їх нема на роботі?
Ні, не можу.
Як зафіксувати?
Ну йдемте перевіримо.
Де що кого перевіряти?
Сусідній кабінет. Що нема Сичака, що нема Карпи.
Нічого я маю перевіряти.
Ви юрист?
Мене теж немає.
Мій обов'язок перевіряти інших людей.
Мене теж вже немає, можете тут зафіксувати.
Що з моєю скаргою робити? Ви можете її розглянути?
Секретар зареєструвала.
Зареєстрували. Її треба розглянути. Я, я вимагаю, щоб її розглянули терміново.
Ви вам за... Вам поставили вхідний номер на копію.
Так, поставили, але її треба, ви- її треба розглянути терміново. Це скарга, це не заява, це скарга, тому що є порушення чинного законодавства. Люди не ходять на роботу, її треба розглянути терміново.
Ну розглянь.
Давайте розглянемо її зараз.
Ну чого я маю розглядати?
А хто має розглядати? Покажіть мені, до кого мені звернутися.
Ну що ти?
Давайте зафіксуємо, що нема нікого старше, ви найстарша зараз тут посадова особа.
А чому я найстарший?
А хто?
Я сиджу на своєму робочому місці.
Я ви да, нормально. А хто найстарший тут зараз в районній раді?
Так.
Хто найстарший? От сталося якесь Ч П, наприклад.
Голова районної ради.
Де він є?
Ну я. Звідки я можу знати?
Ну позвоніть до нього. Можете до нього позвонити?
Нехай тобі приймальня дзвонить.
Ви можете позвонити?
Можу подзвонити, але то не входить в мої посадові інструкції.
Позвоніть, будь ласка, за... Не входить посадові інструкції. Тобто ви не будете шукати голову районної ради.
Ну почекай, є приймальня, де приймають офіційні документи. Чого я маю приймати?
Прийняли офіційні документи, реагувати треба.
Поставив тобі вхідний, так?
Так.
Ну і нехай розглядають.
Хто? Ви радник, ви повинні порадити, порадьте щось.
Я вам кажу, вам поставили вхідний номер.
Поставили вхідний, все правильно.
Вхідний номер поставили, так? Сьогоднішнім днем зареєстрували.
Зареєстрували.
Ну приїде зараз голова.
Окей, напишіть мені, будь ласка, папірець, що ви не, не будете розглядати зараз терміново.
Володя, сідай, ми розглядаємо заяву.
Ну чого, дивись, прийняли твою...
Ви кому адресували? Ну то буде.
Прийняли, прийняли скаргу, так?
Прийняли. Скаргу прийняли.
Голові районної ради написали, так?
Все правильно, так. Він діючий голова?
Подивись, є вхідний номер, так поставили, зареєстрували, розглянуть, розглянуть і дадуть відповідь.
Я, я, він діючий голова? Ви можете зачитати, що я прошу в нього?
Я не буду читати, тому що я розглядаю ті скарги, на які на мене скеровують.
Чому ви не хочете? Ви не вмієте читати? Ви боїтесь?
Так.
На які скеровують?
В резолюції
Так.
Добре, скажіть, будь ласка, де є керівництво районної ради?
нема голови.
Чого я маю відповідати, де є керівництво районної ради?
А хто має відповідати?
Я маю відповідати, де керівництво районної ради?
А хто? Я? Я, наприклад, не знаю.
Я знаю, що голова сільської ради мав виїхати в сільську раду.
Сільську раду.
Так.
А решта де? Заступник де? Хто може прийняти?
Ну що, я зобов'язаний контролювати той заступника?
Причому тут ви зобов'язані. Ви можете повідомити, де є керівництво?
Що в мене є журнал, від... хто куди їде, відлучень від робочого місця.
Є скарга, її треба розглянути. Як її розглянути?
Тобі зареєстрували, так?
Зареєстрували.
Дали вхідний копію листа, що зареєстрували.
Все правильно дали. Все правильно.
Розглянуть, дадуть відповідь.
Ну, я вимагаю її зараз розглянути. Напишіть, будь ласка, мені лист, що ви не будете розглядати її зараз. Все просто. Дайте мені, будь ласка.
Ну що я маю писати?
А хто? Давайте хай Надя дасть таку відповідь.
То що хай Надя... Ну є скарга ваша адресована Карпі Івану Петровичу.
Напишіть мені, будь ласка, хтось-небудь, напишіть мені, що ви розглядати не будете. Добре?
Він її розгляне і дасть вам відповідь.
Добре, я прошу її терміново розглянути. Невідкладно, тому що є...
Так я не є Карпа Іван Петрович.
Окей, давайте хтось старшого.
Ну я вам сказала, що мене...
Хто старший? Ви сказали, що старший є радник голови.
Я вам сказала, що Івана Петровича немає.
Радник... То нормально, все, все правильно, його нема.
Все, ви що, не чули мою відповідь? То чого ви мені сім разів задаєте одне і те саме питання?
Добре, давайте я напишу на вас, на кого мені написати скаргу?
Я не... Я, я, я не...
Давайте я напишу заяву на заступника, на кого?
Пишіть собі хоч на, на папу римського.
На кого? Хто є на роботі, скажіть мені.
Про... Я є на роботі, від мене що ви хочете? Я прийняла вашу заяву, прийняла, все. Все.
Я від вас не маю жодних.
Все, що від мене. Я прийняла вашу заяву, прийняла.
Я від вас не маю жодних ніяких.
Все.
Мова йде, хто є старший в районній раді.
Я вам вже п'ятнадцять разів повторила. Івана Петровича немає, Володимира Федоровича немає.
Добре. Добре, хто?
Все, ви зрозуміли?
Наступний. Наступний хто по старшинству?
Питайте, кого ви ще хочете.
Хто далі? Наступний по старшинству хто?
Так.
Ну хто наступний? Ну нема керівника, заступника. Хто далі?
Ні, так я керівник, він просто виїхав.
А, є вже? А де він є? Ну дзвоніть до нього.
Ну, наразі його немає.
Добре, позвоніть до нього, коли він буде.
Я вам дам номер телефону, самі собі дзвоніть, вам треба.
То подзвони ти як секретар подзвони.
Ви не можете позвонити до свого керівника, чи яке ж?
Я не можу, бо я його бачила в церкві і не маю жодного бажання йому дзвонити. Відволікати людину від...
Він на роботі. Від чого відволікати?
Добре.
Це його безпосередні обов'язки – приймати скаргу і розписувати на людей. Будь ласка, зателефонуйте йому, повідомте, що прийшов громадянин, представник громадської організації. Написав скаргу.
Я від вас прийняла заяву, прошу дуже, все.
Я прошу її розглянути.
Я не маю таких повноважень розглянути вашу заяву.
Окей, давайте керівника. Він вихідний, він на лікарняному, він у відпустці. Де ваш керівник?
Немає наразі.
Ну де він?
Немає наразі. Ну я звідки знаю?
Надя, подзвони, може він ще в дорозі сюди їде.
Ну позвоніть, запитайте.
Чого ти?
Хто, Іван Петрович?
Так.
Та що він дорозі, я думаю, що більше.
Подзвони, може він вже тут доїжджає, нехай людина п'ять-десять хвилин почекає його.
Зайнято. Хай там, може, вже Володимир Федорович тут є. Іван Федорович, ви, ви ще в Яворові чи ви вже в церкві, де ви там є? Так, ага, то ви ще будете. Е, тут пан Кенцело дуже тривожиться відсутністю деяких працівників. А ви не знаєте, а Іван Петрович, я знаю, що він ходив до церкви, чи він вже вийшов, чи поїхав. Ви можете підказати? Е, ну, а чи скільки ви будете? Зрозуміло. Та я до Івана Петровича дзвоню, він говорить по телефону з кимось. Іван Федорович Новояворівську. Зараз позвоню. О!
Добрий день, добрий день.
Хто так пізно ходить ще, га?
Пізно.
Добрий день, Роман Іванович.
Вітаю, з святами прийдешніми. Є Володимир Федорович?
Дякую.
Новояворівську, тільки що до нього дзвонила.
А буде?
Ну, казав, за хвилин сорок буде.
Ви знаєте, вияснили, що районної влади зараз нема на місці.
Районна влада є, вона в районі. Тому вона і районна влада.
Ну, немає її. Немає її. От я от прийшов, прошу розглянути скаргу, а нема районної влади.
Ні, гріх.
Гріх, але нема.
Вчора і сьогодні не приймати. Я би, якби моя воля, я би не приймав таку заяву. Сьогодні свято, велике свято тра- трагедії світового християнства.
Завтра там от чуєте буду.
І вчора теж не судіть.
Угу.
Чуєте?
Не, не ходіть.
Скажіть мені, будь ласка, а люди, які працюють, вони отримують гроші?
От, от, в, от в середу приходьте.
Вони отримують гроші за сьогодні?
Надя, не приймай.
Завтра будемо на сайті розвішені, Іван Іванович.
Нехай, але день який сьогодні день.
Але достойно, ні?
Я от їду, і з хлопцями афганцями їздив по всіх плащаницях.
Скажіть, будь ласка, а люди отримують за цей день гроші чи ні?
Юра!
Юра, а є, а є людські відносини.
Ну ви не відповіли на моє питання. Є людські відносини.
Все.
Авто... Визнаю, визнаю.
От, от людськими відносинами я тобі відповім на твоє запитання.
А так гроші отримують з державного бюджету люди?
Обов'язково.
Обов'язково отримують. Так гроші треба платити за цей день, а ходити на роботу не треба.
Ні, треба, але не з скаргами. Не з, не з проблемою.
А як? А як інакше?
Ну не з такими речами.
Ну коли двері закриті, що робити? Ну двері закриті, ти стукаєш, а двері відкриті.
З'ясувати причину.
Я для, для того і прийшов сюди.
Все. Юра, не, не, не це.
Я для того і прийшов.
Свя... Готуємося до свят.
Я, я...
Прощаємо, очищаємося.
Що я маю, що я маю до роботи?
Е, вчимося.
Абсолютно.
Вчимося. Веселих свят.
Дякую, дякую за пораду.
Так що ви мене можете почекати ще в коридорі.
Угу.
А я зараз буду зараз.
Ні, я хочу, щоб розглянули мою заяву.
Ну, я не маю таких повноважень. Я маю, ну, ну, ну що?
Давайте, хто може розглянути мені заяву? Давайте старшого когось.
До кого знаю?
Хто? Вашого старшого. Хто є, не знаю. Де керівники ваші?
Іван Петрович трубки не бере, тільки що йому дзвонила. Хвилин буде Володимир Михайлович.
Я нікуди звідси не піду, доки не розглянуть мою скаргу. Ви це розумієте? Ви це не розумієте?
Так я не можу її розглянути.
Давайте того, хто може. Я ж не говорю, що ви це зобов'язані робити. Давайте той, хто має повноваження.
Іван, Іван Петрович не бере трубки. Він спочатку говорив, а тепер не бере. Може, зараз віддзвониться мені.
Угу.
То я скажу, щоб він...
Ви всі на роботі маєте бути. Де ж ви є?
Та хто в кубасному магазині, хто паски пече, хто в церкві.
Я прошу приймальню, будете розгляньте мою скаргу. Або напишіть листочок.
Я не маю таких повноважень, Юра.
Окей, напишіть мені, будь ласка, листочок, що я не буду розглядати вашої заяви.
Я не Та бо я не можу то розглядати. Буде голова, я, я йду до голови, занесу йому на стіл ту заяву. Буде він, хай розглядає. Буде через п'ятнадцять хвилин, через годину, через...
І до якого голови йдете, ви мені повідомили, що голови нема.
То нема голови, але я маю ключ від кабінету, я положу йому на столі заяву, він прийде.
Добре, йдемо, я, буду, я в кабінеті його почекаю.
Ну так чекайте, може вас ще де завести?
То що, його власний кабінет?
Та не власник, не власник.
Приватний?
Прошу не шастати по наших кабінетах державних. Воно закрито. Чуєш, приглянеш, будь ласка, тут за кабінетом. Добре?
Що ви відмовляєтесь розглядати ту скаргу зараз. Ви можете мені написати? Ну хоч щось ви можете мені написати?
То не мої повноваження писати, що я відмовляюся. Її прийма... прийняла.
Що мені робити? Дайте мені відповідь. Що мені робити? Я прийшов зі скаргою, є проблема, її треба вирішити. Що мені робити?
Що вам Надія Павлівна казала?
Надія Павлівна сказала, я на це не уповноважений, чекайте на старших.
А вона зареєструвала лист.
Зареєструвала, вона зробила все, що від неї і сказала, чекайте старших. Ви старший?
Ви можете вже не чекати? Ні.
Ви радник?
Але я не старший.
Окей. Що мені робити? Порадьте мені, ви ж радник.
Чекати відповіді на скаргу?
Можна мені усно дати відповідь, що з тою скаргою зараз буде? Мені треба вияснити, чому? Тому що там я прошу в скарзі, там чітко написано, я прошу вияснити, чому люди не працюють, чому організація ціла не працює. Державне комунальне підприємство, яке отримало триста п'ятдесят тисяч гривень на рік, не працює сьогодні в робочий день. Ви можете це вияснити?
Це не мої повноваження виясняти.
А чиї це повноваження?
Розпишуть на мене лист, я буду виясняти.
А чиї це повноваження?
Ви зареєстрували голові районної ради.
Добре, де голова районної ради?
Ви зареєстрували, отримуєте відповідь.
Де голова районної ради? Ви можете мені сказати?
Я ж не...
Його нема на робочому місці?
Ну.
По моїй інформації, він є в сільській раді.
В сільській раді.
Але ця інформація неофіційна.
Неофіційна.
Я не збираю такої інформації про своїх керівників.
Я зрозумів. Добре, нема голови. Є заступник. Де заступник?
Ну, в його кабінеті.
Ну він закритий. Можете перевірити разом зі мною. Він закритий.
Перезвоніть до нього.
Алло?
Володимир Федорович, доброго здоров'ячка вам.
Добрий день.
Юра Кенсло до вас дзвонить. Я прийшов, вам написав скаргу і не знаю, хто би її розглянув. Дуже термінова справа.
Ну, то залишіть документи.
Я залишив, але я прошу зараз зафіксувати і скласти акт про те, що не працює редакція часопису Яворівщина. Ви будете?
Я думаю, що, я думаю, що ми належно відреагуємо на вашу заяву.
Ні-ні-ні, я прошу зараз розглянути її. Ви будете сьогодні на роботі, бо це не по телефону, я так розумію.
Буду, я є зараз на роботі, тільки не в кабінеті.
Не в кабінеті, а де ви є?
Я в Новояворівську за дорученням голови вирішую справи.
Ага, а ви будете сьогодні в кабінеті?
Ну, я постараюся до, до кінця робочого дня заїхати.
До кінця робочого дня заїхати, так? Ну просто нам треба розглянути цю скаргу і вияснити, чому люди не ходять на роботу, які отримують гроші, до речі. Сьогодні ж робочий день, правильно?
То хто не вийшов на роботу?
На, е, редакція, вся редакція часопису Яворівщина не працює сьогодні.
Ну, я думаю, що ми розберемося з тим нашим вашою заявою. І,
Ну, сьогодні ж їм гроші заплатять за цей день. Вісьмерку поставлять, напевно, правда? В табелі.
ну, ми, я їм не ставлю вісьмірку.
Ви їм за то гроші даєте? триста п'ятдесят тисяч, якщо не помиляюсь, за рік.
Пане Юрію, е, давайте я буду на роботі, тоді поговоримо.
Чекаю вас до... Можна скористатись телефоном?
Можна.
Ми зараз визначимо.
Боже, якби я знала, то я би хоч в перукарню сходила, що я прошу сюди, бо тут ліки не тягати.
Так, скажи, будь ласка, номер телефону головного редактора часопису Яворівщина.
два тридцять один тринадцять.
А є гучномовець?
Ні, немає. На щастя.
Не працює.
Там треба трохи пальчиками.
тридцять один скільки?
два тридцять один тринадцять.
Пальчиками. тринадцять. Нема гучномовця, ні?
Та немає. А зараз тако піднімає трубку. Алло, я вас слухаю. Чи є якісь? Нема. М-м, Ану.
Тримай. Тепер ти попробуй. Тримай.
Наберу. Мені так зручніше.
Де ти набрала?
На міліцію. Дзвоню, щоб не мішать працювати.
Я ще й заважаю працювати. Віка, так куди ви набрали?
Міліцію? сто два.
Міліцію сто два.
Так.
Так ти ж не сто два набирала.
Ви зафіксували? Навіть наша міліція, яка хоче прийти.
Яка година? Повтори, будь ласка, ще раз.
чотирнадцять п'ятдесят дві.
Окей, зафіксували. А що з моєю скаргою? Я прийшов сюди в другій годині, вже третя година. Нема нікого на роботі з ваших керівників.
Ну, якщо я скажу, що їх не буде до кінця робочого дня, ти підеш?
Звичайно, ми це зафіксуємо. Скажи, будь ласка, де, де, де керівники?
Що я не буду говорити? Без адвоката. Я не дивилася модних фільмів.
Це круто.
На вам, пане Юрій, писанку, та йдіть ви додому.
Дякую тобі, Надійка, ти справжня подруга.
Прошу.
Дякую тобі.
З жучком всередині. Я вам ще з радістю подарувала того козака. Судячи по нашій сьогоднішній розмові, але добре вже.
Добрий день.
Добрий день.
За п'ятнадцять четверта, де ви ходите?
Я виконую доручення голови.
Я в куртку.
А можна ознайомитися з цим дорученням голови?
Я в шкіряній куртці.
А ви хто такий?
Я представник засобів масової інформації.
Я захотіла е, взяти цей
Письмово?
Письмово написати, і ви мені дасте ознайомитися з цим дорученням?
Так.
взяти светр.
Чудово. Зараз, будь ласка, розгляньте мою скаргу, тому що є дуже важлива термінова скарга, яку треба розглянути. Я дзвонив до Івана Петровича, він сказав, що його не буде, але є мій заступник, він залюбки нам допоможе.
Угу. Хочу вас повідомити, пане Юрію, що голова і заступник працюють ненормований робочий день.
Вы говорите, царь, царь. А вы думаете, Марья Васильевна, нам, царям, легко? Рабочий день у нас ненормированный.
Угу.
І тому він може працювати не тільки в кабінеті, але й на території району займатися тими чи іншими проблемами, пов'язані з функціонуванням району, в тому числі допомогою армії.
Угу. Я зрозумів. Ну має бути якесь доручення, напевно, якийсь документ. Ви ж сказали, що вам дали доручення голова, і ви поїхали кудись по справах.
Ну, доручення це не обов'язково письмово.
А усне доручення?
Може бути і усно.
Угу. А як з ним можна ознайомитися?
Якщо ви бажаєте отримати якусь інформацію, прошу писати.
Угу. Ну, добре, то таке, мова йде про скаргу. Мова йде про те, що ваша редакція вона не працювала сьогодні цілий день. Я це зафіксував, прошу скласти акт зараз і визначити цей.
Ми то розглянемо згідно, згідно, згідно чинного законодавства.
Ні-ні-ні, зараз, перший, послухайте, будь ласка, послухайте мене, будь ласка. Перший пункт я просив, хочу бути присутній. Ви не зачитали, зачитайте, будь ласка, перший пункт. Можете вголос?
Ні, я читати вмію. Ну все.
Дайте мені, будь ласка, відповідь, що ви мене не будете залучати, що ви мене не будете...
Все. Все.
Що все?
Я, я почув, почув ваше, я йду до заступника голови районної державної адміністрації. Значить, закриєш.
Так, так.
Нам треба вияснити е, ситуацію.
Ви не будете складати цей акт? Ви не будете перевіряти роботу?
Перевіримо обов'язково.
Зараз?
Все, пане Юрій, у мене теж закінчений робочий день.
Володимир Леонідович, так я так розумію, що моя скарга розглянута не буде, так?
Слухаю вас. Чого не буде розглянута?
Там голови нема.
Буде розглянута скарга. Вона і зареєстрована, вона дадуть на неї на офіційну відповідь на неї.
Офіційно. А зафіксувати, що не працює редакція, ми це не зафіксуємо сьогодні?
Вже ні, вже за п'ятнадцять четверта.
За п'ятнадцять четверта, так? Я правильно почув?
Так, за п'ятнадцять четверта.
За дві години районна рада нічого не спромоглася зробити відносно моєї скарги. Я правильно зрозумів? Я правильно зрозумів, пане Володимир?
Що ви зрозуміли?
Що за дві години, коли я прийшов, моя скарга розглянута не була.
Я не знаю, як. Що ви розумієте, як ви розумієте.
Так, до побачення, веселих свят.
До побачення, і вам веселе.
Вчимося. Вчимося.